Гвалт серед правоохоронних органів вчинив дзвінок невідомої особи. Остання повідомила, що в місцевій школі закладено бомбу. Через те, що точних даних, про який саме навчальний заклад йдеться, не було, відповідним службам довелось чатувати одразу біля трьох споруд. З приміщень було евакуйовано тридцять вісім людей. Проте пошуки нічого не дали. Вибухонебезпечних пристроїв виявлено не було. Натомість успішними виявились пошуки телефонного бешкетника.
Установлено, что звонившим является тринадцатилетний житель одного из сел Березнеговатского района. Материалы собираются и в дальнейшем э, планируется направление их в прокуратуру для решения вопроса о привлечении его к ответственности.
Але він не подумав, що так. Він каже, там другий йому сказав один, що дзвонив, що його проми... ну, пройшло йому це. Я думаю, подзвоню теж.
Необдуманий бешкет тринадцятирічного школяра дорого обійшовся. По тривозі були зібрані всі екстрені служби, в тому числі медики. Центральної лікарні й без того транспорту не вистачає, аби обслуговувати район. Проте в день псевдозамінування, замість того, аби надати реальну допомогу людям, які її дійсно потребують, лікарі дарма чатували біля шкіл. Окрім медиків, і інші задіяні служби наразі вираховують завдані збитки. Їхнє відшкодування ляже на плечі батьків юного телефонного терориста. І це не так вже й багато, враховуючи, що вже б за рік відповідальність за скоєне для їхнього тринадцятирічного чада була б значно серйознішою. Це ув'язнення на строк до шести років.